Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, скільки ще повинно пролитися крові українців, щоб ця війна закінчилася. Скажіть нам, будь ласка, вищі сили, скільки ще крові повинно пролитися українців, щоб ця війна закінчилася? А, ну тут уже, дивіться, все зміниться. Тут йдуть зміни, покращення. Набагато буде легше військовим саме. Так, буде рух, швидко буде все рухатись набагато швидше. Оцього стану очікування, в якому ми знаходились, ну, знаходимося, очікування, очікування. Зараз все зміниться. Прийде те необхідне, те щось дуже необхідне, надзвичайно таке, про що ми так мріяли. І е, також е, тут відкриваються дороги, відкриваються шляхи, відкривається світова оця сила допомоги. Світ дуже сильний. І військові світу із нашими військовими, от вони надають, або це будуть літаки, ну, ну, дуже потужна підтримка. І дійсно той стан, що, що кров українців буде литися вже в такому, таке враження, що вона не закінчиться, ця війна, от як ми повинні постійно в стані от такої жертви перебувати, що як, ну, що ця кров буде литися, литися, литися. Але дивіться, це тільки все має змінитися. Все зміниться.
Ми із стану жертви вийдемо, і е, кров е, вже буде литися у ворога. А до нас е, це буде допомога, і причому от, в битві, в битві тут іде таке, що припиняється, коли е, страждає наше цивільне населення, припиняється, коли страждають саме це ті військові, які е, рухаються, або буде ротація дуже потужна, змінять е, виснажених військових, і вони будуть на е, таких е, машинах, військові машини, ну дуже потужні військові машини. Це захист, і крові буде набагато менше пролито. І в цих битвах цих втрат буде набагато менше. Скажіть нам, мирне населення, чи ще буде проливатися кров у містах мирних України? Скільки ще нам а, буде завдавати втрат цивільних людей ворог планує? Угу. Скажіть нам, будь ласка, що за план? Що планувалося? Ага, мав план ворог. Дійсно, в нього був план дуже жорстокий. Нищити міста. Нищити міста. Проте відбулася якась зачистка, я так розумію, в самій Україні. Завдяки чому оцей план здійснювався. Це такі таємні співробітники якісь ворожі, що в Україні. Без них не здійсниться обстрілів, без них не зможе ворог знищити цивільне населення. От. І цим Такими зачистками, такими діями наші військові захистять цивільних людей. Верховний суд, так. Добре. Ще у ворога буде скрута. Не вистачатиме в самій Росії, дуже фінансова криза велика. Оце ще буде вплив такий. І Верховний суд вийшов. Це свідчить про те, що кров буде литися у ворога, у рашистів. І повернеться по суду Божому те, що чинив він з містами, то е, саме агресору цьому, хто давав накази, хто здійснював злочини, їм буде повернуто по Верховному суду. Так вийшло. А люди виснажені, самі жителі України виснажені, наче як безкінечна війна отака, що вона дуже довго йде вже, не кінчається ніяк. Я хочу забрати весь негатив і повернути ворогові. <clears throat> Ви всі білі сльози заперечую, повертаю ворогові. В нього закриваються всі дороги, всі шляхи ворожі. Закриваю, заперечую повністю всю агресію ворожу повертаю ворогові. Він страждає, кров проливає. Заперечую. До України надходить вся необхідна зброя, потужна, сама сильна. Всі військові світу допомагають нашим військовим. Буде так. Заперечую всю агресію ворожу, заперечую. Тут зміні, змінюється ситуація. Давайте допоможемо, заперечую. Перекриваю. Більше немає загрози для цивільного і військових України, для цивільного населення і військових України від ворога. Ворог складає зброю, рашисти тікають, складають зброю, більше агресію чинити не можуть, закриті всі шляхи, більше ворогу ніхто не допомагає. Припиняється фінансування, припиняється постачання зброї.
Надається повна відсіч ворогу, повертаються всі його злочини, і більше кров українців не проливається, а проливається тільки кров ворога, рашистів. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю стати на захист українців, щоб припинилося кровопролиття в Україні, більше немає. І прошу повернути по Верховному суду ворогові всі його злочини, біль, сльози і страждання, що були завдані в Україні, вертаються ворогові. Буде так, буде так, буде так. Прошу закрити ворожі дороги, відвернути рашистів від України на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. Да очиститься українська земля від війни, припиняться. Прийде перемога і буде вибито всіх ворогів. Да буде все сказане, здійснене. Так що всі е, <clears throat> світ, військові в світі будуть надавати зброю і допомогу Україні, і дійсно закриються небо, закриють небо України, і е, більше буде захищене військо українців. Бронетехніка, я так розумію, буде надана. Дякую за увагу.